Вітаю, друзі! Наша гостя Тамара Бацмай, авторка унікальної дефектологічної абетки, поетка, член Національної спілки журналістів і письменників України, співзасновниця громадської організації «Український клуб авторської пісні та співаної поезії». Говоритимемо про війну крізь призму творчості. Пані Тамаро, слава Україні!
Героям слава!
Пані Тамара, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік чи двотисячний рік ви написали свою першу книгу і назвали її «Абетка». Чому ви вирішили написати саме «Абетку»?
Знаєте, мова завжди мала значення. Це підкреслила нинішня і нинішня війна. Але в нас, на жаль, було достатньо мало книг, якісних книг. В них було дуже багато русизмів, і коли я працювала з книгами, я бачила дуже багато русизмів. І тому я вирішила е, створити свою, свою книгу, яка би була дійсно українською. Дуже багато е, перипетій було, поки я її видала. І хочу сьогодні м, щиро м, згадати людину, яка надихнула мене на видання цієї книжки. Це була така остання е, крапка в моїх, моїх таких намаганнях. Це е, нині покійний, царство йому небесне, професор Борис Ількович Степанишин. Для того, щоб видати цю книжку, потрібні були великі кошти. Я зверталася е, до людей, щоб вони мені дали рецензію, щоб я була впевнена, що це не тільки моя якась забаганка, а що це дійсно, що ця книжка дійсно потрібна людям. І ось коли я звернулася до Бориса Ільковича Степанишина, який був мовознавцем, який був, е, який дуже любив нашу мову і який її знав, як ніхто, напевно, тут у нас у Рівненщині, щоб він дав оцінку моїй абетці. Я прийшла до нього, запропонувала йому і текст, і ілюстрації. Він каже, мені ілюстрації не потрібно, давайте текст. Прочитали ми, прочитав він текст, встав, низько поклонився, поцілував мені руку і сказав: пані Тамаро, я дякую вам за материнську мову. Ви знаєте, я ще до сих пір не можу спокійно це говорити. Мене це, це було настільки зворушено, зворушливо, мене це настільки вразило, і я зрозуміла, що ця абетка має право на життя. І стала її, вже стала її конкретно, предметно видавати. Ось так Борис Ількович фактично став, ну, можу сказати, хрещеним батьком моєї абетки. І я йому безмежно вдячна, царство йому небесне.
Це був ваш творчий дебют в літературі, так?
Так, це мій був творчий дебют, і він був досить непростий, тому що абетка, ця абетка, вона має тридцять дві сторінки.
І, е,
Я її видала на той час е, на дорогому крейдованому папері. Вона була, так, так, вона була досить дорога, і е, я боялася вкладати гроші в те, яке може бути незатребуване, яке може бути неграмотне, яке може бути непотрібне.
будь ласка, мікрофон там.
І тому я радилася з людьми. І ось Борис Ількович е, мене, скажімо, прямо переконав в тому, що я повинна її видати. Я йому безмежно вдячна.
Це був ваш дебют в літературі.
Так.
Е, і ви звернулися до Бориса Степанишина, професора, кандидата педагогічних наук, лауреата на той час Державної премії України за підручник е, «Українська література для учнів дев'ятого класу». А якби він розкритикував вас? А якби його висновок був негативний, ви що, відмовилися б від е, свого захоплення, від писання?
Ні, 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 я би не відмовилася.
Ні.
Просто я би переробила і все-таки знову прийшла до нього, чи, чи так, чи не так. Але оскільки він зразу благословив мою абетку, то я її піш-, подала в друк.
Але це з вашого боку теж був вчинок. Не кожен дебютант наважиться звернутися до такого метра.
Ну, не знаю. Можливо, це була авантюрна е, <laughs> десь в якійсь мірі е, робота, але я вважала, що якщо... Е, я, ну, я взагалі максималістка по життю, якщо вже падати, то з високого коня.
Ми сказали, що ваша абетка унікальна. А в чому її унікальність? Наскільки вона затребувана, наскільки вона допомагає тим діткам, які мають от проблеми з мовленням?
Знаєте, е, як то кажуть, сам себе не, сам себе хвалити якось і незручно, але унікальність її в тому, що в мене є приклади, коли дитина, яка не вимовляла до вісім звуків, сім звуків, займаючись по методиці, яку я придумала в своїй абетці, за місяць виговарюється. І це дуже важливо, тому що Дикція, дикція, знаєте, коли дитина має проблеми з мовленням, в неї зразу йдуть комплекси. Вона відчуває себе неправильною, а в дитячому віці з неї ще сміються, в неї йдуть маса якихось переживань за того, що вона не така, як всі. Дикція, я вважаю, мова і дикція дуже важлива для, в житті, в житті людини. І тому ця абетка, вона вчить мові. Вона вчить мові, як сказав Борис Ількович, українській, материнській мові, але ще вчить вона е, правильно вимовляти звуки, що також не, не, немаловажно. Вона вся складена, чотири вірші абетки складені м, з скоромовок. І скоромовки, е, звуки підібрані так, бо я по своїй одній, одній з освіт, я дефектолог, психолог-дефектолог-викладач. І от звуки складені так, що дитина вимовляється, просто промовляючи оці скоромовки. Більше не, не треба ніякого ні зеркала, щоб правило правильно поставити язик, чи ще якихось там засобів. Дитина вчить скоромовки, швиденько, якісно їх вимовляє, і мова, мова стає на місце, дикція стає на місце.
Але ж ви пишете не тільки для дітей. Та ось лежить такий збірник «Наш край», літературний альманах. І з цим збірником, а точніше з вашими віршами, сталося якесь диво. Розкажіть, будь ласка, про те диво.
Ну, диво, диво дійсно, для мене це дійсно було диво. По якій причині? Е, я в інтернеті побачила, що готується цей збірник до тридцятиріччя нашої незалежності, і е, вирішила просто взяти участь. Підібрала, там була вимога тільки патріотичні вірші. Я підібрала патріотичні вірші. У мене десь їх тоді, ну, просто що під руку попало, чотирнадцять е, віршів. І переслала там, де вони, там, де, на ту адресу, яку вони просили. Пройшло, напевно, тиждень, я запитала, просто перезвонила, запитала, чи дійшли, дійшли мої вірші до них, чи вони їх отримали. Вони сказали, так, наші, ваші вірші е, нам сподобались, і ми, бо я казала, що я на вибір посилаю, ми їх поставили всі. І що було мені дуже дивно, що вони моїми віршами, оскільки вони вважали їх найкращими, е, відкрили цей альманах. Тут п'ятдесят авторів, і е, мої вірші відкривають альманах.
Це теж був ваш дебют, скажімо, з поезії?
Ну, в альманахах дебют був також.
Так, так. Ну, то це, бачите, такий був плідний, щедрий і, і, і очевидно, приємно несподіваний дебют.
Так, так, це був приємно несподіваний. Я дійсно не очікувала, що так. Я думала, що там візьмуть з чотирнадцяти віршів, візьмуть два-три від сили. Взяли всі і поставили на початок. Це, це, це було, для мене це було дуже приємно.
А скажіть, будь ласка, з чого для вас почалася війна?
Ви знаєте, Війна, вона, вона десь вже в повітрі дихала за декілька днів. І я не знаю чому, я перший свій вірш якось написала до війни. Е, мається на увазі вірш про війну перший я написала до війни. І якось так співпало, що якраз на той час, я зараз останнім, останнім часом взагалі стараюся не дивитись телевізор, щоб мені не перебивали мої думки. Ось, а цей вірш так співпало, що про той, про той, в той день якраз говорили про те, що України як такої немає, що вон її подарував Ленін, що мови в неї також немає. Ну, взагалі ні держави, ні мови, ні народу, нічого. От якісь тільки нацики живуть і все. Ось. І я написала вірш, це він написаний був двадцять другого лютого. У камуфляжі та зі зброєю в руках, в безмежжі степу, на усіх земних вітрах, безстрашно й впевнено стою у герці, вперед дивлюся з вірою у серці. Ти переконуєш, що тут мене нема, що я мара, себе придумала сама, і що мене мені подарували, віками не за мене воювали, що мова в мене примітивний діалект, і що рабам непритаманний інтелект, що я без тебе ні на що не здатна. Теорія невірна, неприйнятна, це марення, я вічна і нетлінна, і не окраїна. Я Україна. Безстрашно пританцьовую у герці, іду в майбутнє з вірою у серці. Ну а двадцять четвертого числа почалася війна, яка, я думаю, не тільки мене, а всіх людей, які живуть тут, змінила. Змінила різко і змінила, змінила боляче. Ми вже ніколи не станемо тими, <clears throat> якими були до війни.
Вам важко було знайти себе, от, коли почалася війна?
Ні, ви знаєте, якось, якось зразу я буквально з перших днів війни стала працювати в волонтерському центрі, який при Свято-Покровському соборі міста Рівного під покровом Пречистої.
Угу.
Якось так зразу швидко згрупувалися і буквально вже на третій день війни ми вже готували, значить, центр займається там і готовкою їжі, і е, плетінням сіток, і е, там дуже багато, все, всім тим, чим займаються волонтери. І е, Люди якось стали йти, люди стали нести продукти. Ми, ми готували тоді і для біженців. Тоді, знаєте, з самого початку почали їхати біженці, військові, все було настільки не налагоджено. Ми, ми годували спочатку понад п'ятсот чоловік. Це було, це було неможливо. Я, я сама не, далеко не повар і е, <laughs> ліпити цілий день вареники, пироги, біляші, е, та все, що завгодно. Я тепер не знаю. Я й до того вміла готувати, а зараз то...
Пані Тамаро, у вас є такий вірш «Небесні ангели». Е, яка історія цього вірша?
Ви знаєте, е, Небесні ангели, тоді ми дуже всі хотіли, коли нас почали бомбити, ми не звикли, ми не звикли до цих звуків, звуків тривоги, ми не звикли до цих ракет, це було страшно, це було неочікувано. І, звичайно, бачили, що на Сході взагалі проходить така, як сказала, знищувальна, знищувальна війна, коли бомбиться повністю місто, не, не залишаються ні, ні, нікого і нічого на цій землі. І вірш «Небесні ангели» – це моє прохання до вищих сил
Захистити не.
на захист.
А захист, прошу.
Так. Небесні ангели, молю, закрийте небо. Ви сильні, я надіюся на вас. В країну захистіть, благаю, дуже треба, щоб ви підтримали в цей грізний час. Небесні ангели, я знаю, вас багато, уже не сотня, Божий легіон лютує підлих градів, розривне стакато, ми стоїмо, незламний бастіон. Молю, закрийте небо, ангели небесні, молитвами закрийте і крильми. Господь почує вас, моя земля воскресне, на ній щасливо будем жити ми. Але, в принципі, перший день війни ознаменувався в мене також віршем, віршем молитвою. О Боже, змилуйся над нами. Чому караєш матерів, випалюєш серця вогнями, примножуєш сиріт і вдів? Вже кожен день став поминальний. Коли ж скінчиться цей кошмар і стихне стогін наш печальний, війни загаситься пожар. О Боже, змилуйся над нами, хай сльози висохнуть в очах, хай лине пісня над степами, і переможно в небесах засяє сонце над землею, і благословенним стане край.
Полий на душу нам єлею. О Боже, нам надію дай. Цей вірш я надрукувала двадцять четвертого лютого.
Тобто вам е, дехто, коли почалася війна, казав, що тривалий час не міг писати нічого, а ви, ви навпаки писали.
Не знаю, ну, у мене так, я, я навпаки зараз менше пишу.
Тобто,
До речі, пензлика з початку війни ще до рук не взяла.
от ми показували щойно ваші роботи, то ви поки що зробили паузу, очевидно.
Угу. Паузу пензлика не взяла, тому що я звикла,
Так. Але зате ви зустрічаєтеся, я знаю, що з дітками зустрічалися, так, із е, Слов'янська, Краматорська, з Донецька, і вони вас здивували якоюсь піснею, піснею, так, найпопулярнішою українською піснею в світі.
ну це постійно.
Що то за історія, розкажіть, будь ласка.
Знаєте, постійно з початку війни запрошують на зустрічі. В мене було декілька зустрічей з тимчасово переселеними, з дорослими, з дітьми. І ось нещодавно мене запросили на зустріч до діток. Ми з ними познайомилися, я принесла на ту зустріч книжку «Моя Україна» і книжку, е, мою найновішу зараз книжку «Ази геометрії». І ось коли я поставила перед ними ті книжки, а книжок, а дітки були, десь їх приблизно було до двадцяти чоловік, переселенці з Слов'янська, з Краматорська, з Миколаєва, з Харкова, з Донецька. І я сказала, яку книжку першу будемо розглядати. Вони всі хором, не змовляючись, з п'яти, а дітки ще були п'яти, від п'яти до одинадцяти років. Хором розмовляючи, стали е, казати, що «Моя Україна». Ми прочитали вірш е, цієї, з цієї книжки і стали розмовляти е, про нашу Україну. На моє перше запитання, е, що найкраще у нашій Україні, вони хором, опять же, не змовляючись, стали казати, найкраще в нашій Україні наша Україна. Ну, потім вже стали говорити більш конкретно. І коли я їх запитала, а яку м, пісню, я мала на увазі Щедрик на той час, скажу чесно, яку пісню, яка найбільш поширена наша українська пісня, е, співає весь світ, вони, не змовляючи ж, знову стали співати. «Ой, у лузі червона калина похилилася». Знаєте, це
Ну, але зараз світ і справді співає цю пісню, так?
так, <laughs> я згодна з вами, але я кажу, я мала на увазі Щедрик, тому що Щедрик уже перекладений на багато мов. Я не очікувала. Ви знаєте, це дітки не то, що вони з одного класу, чи з одної школи, чи якісь, що вони разом постійно. Це діти різні.
І це було приємно чути.
І це було настільки приємно, як вони, як вони люблять Україну, як вони розказують, що в них найбільше. І річка, оказується, Дніпро найбільша, найширша, найкраща.
Але ж ви чули і іншу фразу. Вам хтось сказав, що ми боялися їхати до вас на Західну Україну, так?
А, то,
А ну, будь ласка, розкажіть про це.
так, то були, то були дорослі. Це було майже з початку війни, десь, десь це був приблизно березень, початок березня.
Так.
Дорослі харків'яни Е, коли ми з ними розмовляли, вже так зговори-, поговорили, я, е, по-, поспілкувалися, і е, одна з них говорить мені, а ви знаєте, а ми боялися їхати сюди. Ну, я зразу ж запитала, то чому ж їхали, якщо боялися? А вона каже, там ще страшніше, то ми якби вибрали там, де менше боялися. Але каже, ми тут побачили, е, е, які ви добрі, які, як ви, які ви щирі, як ви нам, нас приймаєте. Знаєте, я вам хочу сказати, так, їхні погляди змінилися.
І їхні погляди змінилися, так вони.
Я вам хочу сказати, що, на жаль, ми ще мало приділяємо увазі пропаган-, пропаганді. Ось якраз е, пропаганда нашої сусідки-агресорки до сих пор діє на розум і на, і на, напевно, на погляди наших, наших людей, особливо ті, що пере, переж-, проживають у східній частині нашої держави. Тому що вони бояться, вони українці, вони етнічні українці, правда, вони російськомовні етнічні українці, вони бояться їхати на Західну Україну, тому що тут їх бандерівці б'ють.
Знаю, що... Ну, але після спілкування з вами, я думаю, що всі їхні страхи тепер уже зникли назавжди.
Ну, напе-, напевно, так, тому що я їм розказала і історію, і, і про бандерівців, що вони не вбивали як таких українців.
Так. У вас є два вірші «Я українка» і «Я Україна». Так?
Так, ну це я Україна першу прочитала, вірш, вірш, а я українка. Я Україна, а це, це оцей от про камуфляжі та зі зброєю в руках, а я українка,
Угу. А ви можете його озвучити, «Я українка»?
звичайно, він написаний був восьмого березня, знаєте, наші жінки так багато роблять для, для перемоги, всі, всіма силами. Крім того, що вона господиня і мати, вона ще і працівник, і вона ще кожна, або через одну, вони ще волонтерять, вони ще допомагають іншим. І ось восьме березня, хоч, в принципі, в нас зараз якби більше люблять святкувати День матері, але щось мені захотілося жінкам зробити такий невеличкий подарунок. І я написала такий...
Ну, можливо, це не обов'язково до восьмого березня, а взагалі просто дата, просто дата співпала.
Ні, ну він написаний був іменно восьмого березня, так от співпала просто дата, да.
Так, прошу.
Я українка, у душі бринить весна, життя ціную і весела, і сумна, народжую і виховую дітей, акумулюю тисячі ідей, у берцях гарна і смілива у вінку, кохана, вільна і граційна у танку, готую найсмачніші кулеші, пісні співаю з вірою в душі, люблю, ліплю вареники, вирощую квітки, зі злом воюю і крокую на прошки до перемоги, щастя і добра. Мене Всевишній жінкою обрав.
Тамара Бацмай, поетка, авторка унікальної абетки, член Національної спілки журналістів і письменників України, співзасновниця громадської організації «Український клуб авторської пісні та співаної поезії». Пані Тамаро, дякую вам за цікаве спілкування.
Дякую вам.
Це був радіопроект «Унікальна людина» та його ведучий Володимир Ісаєв. Гуртуймося заради нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!